Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 20 квітня, 786-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора наші хлопці збили 4 розвідувальні безпілотника в районі Коблева та порта Аненталь. Щось росіяни там активізувалися. Ну і вчора ж нанесли удар по портовій інфраструктурі. Там досі видно дим з того району. Ну і вон сьогодні десь о 5 ранку росіяни двома керованими авіаційними ракетами намагалися нанести удар кудись в районі Затоки. Дві ракети збили, але потім в той же район росіяни ударили балістикою. Збиття цього разу не було. Місцева влада каже про критичну інфраструктуру і що жертв немає. І також сьогодні росіяни зранку балістичними ракетами обстрілюють Харківський район, Дніпровський, Полтавщину, ну і Запоріжщину. Поки що небагато інформації, але наче жертв немає. Ну і ще в тих же районах збили 3 розвідувальні безпілотника. Дронових атак від росіян минулої доби не було. І ще сьогодні в Одесі передали штормове попередження. На морі великі хвилі, не покупаєшся, досить прохолодно. В сусідній Миколаївській області росіяни, як завжди, продовжують обстріли району Очакова. І, на жаль, вже відомо про одну загиблу людину. Минулої доби ще троє поранені в селищі біля Очакова на Дніпробузькому лимані. На Херсонщині також тривають російські обстріли, там троє людей травмовані. Загиблих немає. А гарні новини так, це вчора близько 50 дронів полетіли на Росію і є вже відео смачних уражень. Дві нафтобази, там горить і палає, якась енергетична інфраструктура, росіяни там у себе сидять тепер без світла. Ну і ще декілька військових об'єктів теж горять. Оце чудово. Чекаємо ще гарних новин. І всім, крім росіян, бажаю гарного дня.